Даю інструкцію щодо використання демакіяжу. Це особливий засіб, який саме для зняття макіяжу з очей та губ. Ні в якому разі не використовуйте міцелярну воду, потім розкажу чому. І так, що ми робимо? У вас маленькі бутилочки з цим засобом, він має бути двохфазний, різного, різного складу. Да? А що ми робимо? Раз, два, три, воно має перемішатися. Не забовтуйте повністю, це нічого не веде. А, три рази достатньо. Що ми беремо? Ватний спонж, і от бачите, він в мене такий товстенький, я його розриваю вздовж, вкладаю на долоньку гладкою стороною наверх, бере, беру цей засіб. Бачите, в мене сьогодні веч, вечір казковий, я в макіяжі. І ні в якому разі не, не робіть, перегортайте зразу так, да, а наливаємо на ватний спонж. Тобто я наливаю його і далі я беру цей змочений спонжик, прикладаю. Я не тру, я просто прикладаю. І, як я кажу дівчатам, я починаю співати «Червону руту», наприклад, чи якусь улюблену пісню. І а, цей засіб починає діяти, він розтворяє макіяж, але не чіпає е, нашу шкіру, тобто не розтворяє а, природній жир і захист нашої шкіри. Е, цей захист взагалі безпечний. От зараз, дівчата, я зараз ні, не, не зняла свою, свої лінзи, тобто я... Воно безпечне, як сльоза, і тому е, воно не подразнює наші очі. Його одобрили офтальмологи, дерматологи, ну, зрозуміло, що косметологи і візажисти. У мене чималий макіяж, у мене, до речі, були е, е, водостійка туш і водостійкі стрілки. От дивіться, мій макіяж весь ось тут. Я завтра не прокинуся пандою, повірте мені. Наступне око я роблю так само. І для страхування, у мене сьогодні дійсно я вечірній макіяж був. І я проходжу ще раз, не тремо. У нас дуже багато помилок в тому, що ми розтягуємо шкіру кожен день. Якщо ви будете робити неправильний рух, то ви зробите собі катастрофу. <laughs> Тож, дивіться, я з макіяжем, я без. До речі, ми вчимо дівчат, як, як, як фарбуватися. От дивіться, це вже я зачепила просто зону, де в мене був а, тональна основа. А все інше, все чудово, бачите? Ось Люда з і Люда без. І що ще в цьому засобі дивовижно, що У нас бувають інколи ще фотосесії, і ми маємо дуже швидко зміняти образ. То цей засіб дозволяє взагалі зняти макіяж і зразу ж нанести новий. Дуже зручно для тих, хто прибіг з роботи. І тут чоловік каже, все, ти на червону доріжку, треба швидко змінити. А якщо ви підбираєте собі колір помади, те ж саме ми можемо зняти, до речі, знімаємо помаду, знімаємо нашу помадочку і можемо зразу нанести наступну. Вона не буде розтворяти наступні шари. І вона безпечна для нашого і зору, і наших губ. Це додатковий догляд. От дивіться, моя помада. Ніяких розводів, все чудово, все чистенько. Зараз займуся наступним оком, а вам спокійної ночі. І так, демакіяж має бути безпечний і діючий. Всім доброго, доброї ночі!